Ніжні і прекрасні хризантеми-останні осінні квіти, що прикрашають спорожнілі клумби своєю пишною, яскравою красою аж до випадання першого снігу. Найбільший інтерес представляє багаторічна кущова хризантема. Сьогодні я розповім вам про її видах, а також про те, як правильно посадити і доглядати за цією рослиною. Багаторічні кущові хризантеми – опис. Кущова хризантема красиво квітучий, кореневищний, трав'янистий багаторічник з сімейства Айстрові. В даний час відомо більше двохсот видів багаторічних кущових хризантем. Більшість з них теплолюбні і можуть рости тільки в південних регіонах. Однак є також кілька морозостійких видів, які добре переносять наші холодні зими. Сама морозостійка хризантема корейська, яка може витримати морози до мінус тридцяти п'яти градусів. Кущові хризантеми являють собою сильно ветвящиеся кущі висотою від тридцяти п'яти сантиметрів до півтора метрів. Від товстого центрального стебла відходять більш тонкі розгалужені опушені пагони, густо вкриті сріблястими стебловими листям. Суцвіття кошики, що складаються з безлічі різностатевих квіток. За розмірами квіток хризантема кущова садова може бути мелкоцветковою, середнецветковою і крупноцветковою. У мелкоцветкової хризантеми висота куща від тридцяти до сорока п'яти сантиметрів. Діаметр суцвіття від трьох до восьми сантиметрів. У середнецветкової хризантеми висота куща від сорока п'яти до сімдесяти п'яти сантиметрів. Діаметр суцвіття від десяти до дев'ятнадцяти сантиметрів. У крупноцветкової хризантеми висота куща може досягати півтора метрів, а діаметр суцвіття – до тридцяти сантиметрів. Крупноквіткова хризантема, як правило, погано зимує у відкритому ґрунті навіть під теплим укриттям, тому її в основному вирощують в теплицях на зрізання. Морозостійкі види хризантеми кущової. У центральних і північних регіонах нашої країни можна вирощувати два види кущової хризантеми – корейську і мультифлору. Хризантема корейська. Дуже морозостійкий вид кущової хризантеми, що включає в себе близько сотні красивих низькорослих, висотою від тридцяти до сорока сантиметрів, і високорослих від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів, сортів з найрізноманітнішою одно- або багатобарвним забарвленням дрібних або великих квіток. За формою квітки хризантеми можуть бути однорядними і багаторядними, махровими і напівмахровими, помпонними і анемоновідними. У крупноцветкових махрових сортів насіння практично не утворюється через малу кількість трубчастих квіток в сувіті кошику. За термінами цвітіння корейські хризантеми можуть бути ранніми і пізніми. Ранні сорти корейської кущової хризантеми зацвітають в кінці липня, пізні – в середині серпня. Цвітіння кущових корейських хризантем триває до приходу зими.
Хризантема мультифлора. Це дуже декоративний вид, який росте у вигляді кулястого куща висотою від двадцяти сантиметрів, низькоросла, до сімдесяти сантиметрів, високоросла. При цвітінні кущики хризантеми мультифлора суцільно покриваються дуже яскравими сувіттями кошиками різноманітного забарвлення. Цей вид багаторічної кущової хризантеми володіє більш низькою морозостійкістю, до мінус двадцяти шести градусів, тому на зиму їм потрібно тепле укриття. Популярні сорти. Найкращими сортами хризантеми кущової вважаються наступні. Анастасія. Морозостійкий, високорослий, до сімдесяти сантиметрів, сорт напівмахрової корейської хризантеми. Квітки діаметром до шести сантиметрів мають ніжно-рожеве забарвлення з яскраво-жовтою серцевиною. Зацвітає в середині липня і цвіте до випадання снігу. Володіє підвищеною стійкістю до хвороб і шкідників. Вересневий бісер. Дуже красивий махровий сорт середньорослої, до п'ятдесяти сантиметрів, корейської хризантеми з великими яскраво-червоними квітками, пелюстки яких мають оригінальну трубчасту форму. Серцевина квіток яскраво-жовта. Цвітіння починається в середині серпня і триває до самої зими. Лелія. Найбільш ранній сорт корейської хризантеми. Цвітіння починається вже в кінці червня і триває до кінця жовтня. Квітки дрібні, діаметром до трьох сантиметрів, махрові, яскраво-рожеві. Цвітіння настільки рясне, що через безліч квіток на кущі, висотою до сімдесяти сантиметрів, майже не видно листя. Один з найбільш невибагливих і морозостійких, до мінус тридцяти семи градусів, сортів. Осінній калейдоскоп. Махровий морозостійкий сорт корейської хризантеми висотою до шістдесяти сантиметрів з великими, до шести сантиметрів в діаметрі, яскраво-помаранчевими квітками. Цвітіння рясне. Триває з середини липня до кінця жовтня. Листя смарагдово-зелені, дуже красиво контрастують з квітками. Дафна Перл. Дивно красивий, низькорослий, двадцять п'ять сантиметрів у висоту, морозостійкий сорт махрової хризантеми мультифлора. Квітки діаметром до трьох сантиметрів мають надзвичайно ніжно-рожеве забарвлення. Зацвітає в середині липня і цвіте до середини вересня. Цей сорт дуже хороший для створення бордюрів. Вибір місця. Оскільки цвітіння кущової хризантеми припадає на кінець літа і осінь, їй природно потрібно якомога більше сонячного освітлення. Тому для її посадки вибирайте добре освітлене сонцем місце.
Хризантема боїться протягів і холодного північного вітру, тому продумайте, як захистити її від них, особливо в зимовий час. Коріння хризантеми досить потужні, тому рослини не перенесуть близького залягання ґрунтових вод і підтоплення. У зв'язку з цим рекомендую вам висаджувати хризантему кустовою на високі клумби висотою п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Терміни посадки. Багаторічні кущові хризантеми добре приживаються і при весняній, і при осінній посадці. Навесні рекомендую вам садити їх всередині травня, коли ґрунт прогріється до плюс п'ятнадцяти градусів. Найкращий час для осінньої посадки кущової хризантеми з кінця серпня до кінця вересня. Підготовка ґрунту. Багаторічні кущові хризантеми люблять легкі, пухкі, родючі, багаті органікою нейтральні ґрунти. На важкій глинистої і кислої землі вони рости не будуть. Кислі ґрунти попередньо обробіть доломітового борошном, вносячи її для нейтралізації під перекопування з розрахунку два кілограми на п'ять квадратних метрів ділянки. При формуванні клумби внесіть на неї необхідні добрива з розрахунку на один квадратний метр по два відра компосту або перепрілого гною і листової землі, відро піску, дві столові ложки суперфосфату і півтори столові ложки сульфату калію. Особливості посадки. Для низькорослих сортів кущової хризантеми копайте посадкові ями глибиною і діаметром тридцять сантиметрів на відстані двадцять сантиметрів один від одного. Для середньорослих і високорослих глибиною і діаметром сорок сантиметрів на відстані сорок-п'ятдесят сантиметрів. На дно кожної ями покладіть дренаж з дрібного гравію і піску шаром шість-вісім сантиметрів. Для заповнення посадкових ям приготуйте ґрунт, що складається з компосту, родючої землі і піску в співвідношенні два до двох до одного. У кожну яму додайте по дві столові ложки деревної золи. Після посадки добре полийте всі рослини теплою водою, прогрітій на сонці, по одній лійці під кожен кущ, і замульчируйте всю клумбу соломою або сіном шаром чотири-п'ять сантиметрів. Полив хризантеми. Багаторічні кущові хризантеми сильні і потужні рослини. Для нормального росту і пишного цвітіння їм потрібно багато води. У нежарке сухе літо хризантеми поливайте двічі на тиждень по дві лійки під кожну рослину. У спеку поливайте частіше. Важливо, щоб земля під кущами завжди була вологою і пухкою, але без стоять калюж, інакше будуть страждати коріння рослин, так як до них не буде надходити кисень з повітря. Для поливу хризантем використовуйте тільки прогріту на сонці воду, не нижче плюс двадцяти градусів.
Підживлення хризантеми. Першу підгодівлю багаторічних кущових хризантем проводите ранньою весною, відразу після сходу снігу. У цей час рослинам найбільше потрібен азот, щоб дати потужний поштовх для росту пагонів. Рекомендую вам для першої підгодівлі використовувати розчин сечовини, дві столові ложки на десять літрів води, по п'ять літрів під кожен кущ. В кінці червня підгодуйте хризантеми розчином коров'яку в співвідношенні один до десяти, з розрахунку одна лійка на один квадратний метр клумби. В кінці липня дайте хризантам калійно-фосфорні добрива, по півтори столові ложки на один квадратний метр клумби під неглибоке розпушування. Це повинно забезпечити пишне цвітіння. У жовтні внесіть на клумбу з багаторічними кущовими хризантемами якийсь готовий мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі декоративних рослин, строго дотримуючись дозуванням, зазначеним на упаковках. Формування кущової хризантеми. Багаторічна кущова хризантема вимагає формування. Навесні прищипніть всі кінці пагонів над восьмим листом після його утворення. Тоді вони почнуть давати бічні пагони. І кущ буде набагато пишніше. Після того, як ці пагони досягнуть десяти сантиметрів, прищипніть і їх. Таким чином ви зможете надати кущу хризантеми округлу форму. Під час цвітіння відразу видаляйте засохлі суцвіття, щоб дати можливість зацвісти зав'язі другого порядку, адже саме з них виходять найбільші і яскраві суцвіття. Частково видаляйте зав'язі третього порядку, тому що не всі вони встигнуть зацвісти. Після закінчення цвітіння обріжте всі стебла куща багаторічної хризантеми на висоту дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Укриття на зиму. Після обрізки кущів укрийте всю землю під ними ялиновим гіллям, уклавши його в два шари голками вгору, щоб до коренів не дісталися миші і полівки. Цього має бути достатньо, щоб рослини добре перезимували. Хвороби багаторічних хризантем. Найпоширеніші хвороби багаторічних кущових хризантем – борошниста роса, сіра гниль і іржа. Найчастіше вони вражають рослини через неправильний догляд, і в першу чергу, через перезволоження ґрунту при надлишкових поливах або через нестачу сонячного освітлення. У будь-якому випадку я рекомендую вам для профілактики два рази за літній сезон навесні, в середині травня, і восени, у вересні, обробити кущі хризантем однопроцентною бордоською рідиною. Шкідники хризантеми. Найпоширеніші шкідники попелиця, трипси і павутинний кліщ. Добре допомагає від ураження цими шкідниками дворазова обробка кущової хризантеми біопрепаратом «Кінтавер». При сильному нашестя комах шкідників слід використовувати обробку розчином хімічного препарату «Фуфанон». З якими